Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль Volkswagen e-Golf сьомої версії кузова дві тисячі чотирнадцятого року виготовлення з електричним двигуном потужністю вісімдесят п'ять кіловат. Для даного автомобіля придбав на сайті Exist ua ось такий ось засіб. Це у нас е, очисник бітумних плям, бітуму і так далі. Ну, називається очисник бітуму. Фірма, о, яка у нас фірма? Winso. Ну, точніше написано Intens by Winso, тобто фірма Intens від компанії Winso. Ну, не знаю, як це вони так зробили. Ось така упаковка, сімсот п'ятдесят мілілітрів, розпилювач з режимами розпилення, там off, on, спрей і так далі. І тут у нас коротка інструкція на англійській і українській мові. Тобто, ось тут ми можете зупинити собі почитати. Коротко розкажу. Наносимо цей засіб з невеликої відстані на наш кузов. Чекаємо секунд десять, двадцять, тридцять і стираємо чистою ганчіркою. Звісно, наносимо на чистий кузов, тому що якщо він буде дуже брудний, то спочатку ви будете ним змивати бруд, а потім вже бітум і так далі. Так, що ж таке бітум? Звісно, на чорному автомобілі це не так видно і не так помітно, але все ж він є. Я його відчуваю, коли мию автомобіль і протираю потім після мийки, то ось тут найбільше цього бітуму ось тут знаходиться в зоні біля передніх та задніх коліс, ну, тобто де від коліс летить е, всякий бруд. Ну, ось тут не знаю, буде видно. На чорному автомобілі, звісно, не дуже зручно показувати вам. В общем, ви зрозуміли. Тобто, в принципі, вся нижня частина, тобто поріг, там він е, точно в бітумі, і ось ці зони біля коліс. Тобто тут і ось на задньому колесі, ось десь тут, в принципі, також є. Підготуємо поверхню. Хоч автомобіль і чистий, але ось бачите, вже трохи є бруд, можливо, якась, якийсь пил. Тому візьмемо розприскувач і трохи промиємо зону, де будемо використовувати очисник бітуму. А, ну, а взагалі бажано це робити одразу після мийки, щоб ще ніякий бруд не потрапляв, пил, бруд не потрапляв на ваш автомобіль. Зараз це все вимию і протру насухо. Як я вже казав, на чорному автомобілі не дуже видно ці всі бітумні плями, забруднення. Тому для, як би сказати, експерименту, ось у мене є ось така суха серветка біла. Зараз ми проведемо по автомобілю, побачимо, чи стане вона брудною.
В принципі, чисто. Я щойно цю область додатково промив. Ось, як бачите, серветка чиста, ніяких плям на ній немає. Ну, тепер будемо використовувати наш засіб проти бітуму. Так, тут ось вмикаємо режим спрей, тут повинен бути. Це стрім, це струєю такою. А це спрей, так. Написано на упаковці, що перед застосуванням збовтати. І пам'ятаємо, що там по інструкції десять-двадцять секунд, ну, нехай буде навіть тридцять. Е, тому приготуйте, чим ви будете витирати, щоб не нанесли і потім пішли десь шукати, чим його стирати. Тобто я приготував ось такі серветки, вони колись були вологі, але вже висохли. І якраз ідеально підійдуть мені для е, цього. Так, ну, в принципі, збовтав. І наносимо, давайте ось тут спробуємо. Так, і в принципі я забув. Можливо, треба було рукавички, перчатки якісь вдягнути, щоб захистити руки. Там нічого не написано за руки. А може і написано. Він не тримати біля відкритого вогню може викликати подразнення шкіри. Ага, так. Треба вдягати перчатки. Так, дивимось. Ось. Ось так воно виглядає. В принципі, трохи видно на камеру е, оці забруднення бітумні. Зараз ось також беремо чисту серветку. Я думаю, вже пройшло секунд десять-двадцять. І витираємо. Ось дивіться. Трішки є. Ось тут навіть. Ні, на камеру не видно. Ось тут видно, може, можливо, на палець фокусується. Буде видно. Ось бачите, якісь такі е, крапельки. Ось це є бітум. Так, в принципі, тут, мабуть, не через те, що він щось роз'їсть через двадцять секунд, а через те, що він висихає. А коли він вже висихає, то і бітум так само і присихає. Одягнув я ось таку резинову перчатку. Нейлонові, чи якось так вона називається. І знову проходимо, але в цей раз треба швидше витирати. Так. Ось наша серветка.
Протираємо. Можна сказати, ми так і розтираємо цей засіб і витираємо забруднення. Ось дивіться, скільки всього. Ну, я ж кажу, на чорному автомобілі воно не видно, але воно від того, що воно не видно, не значить, що його немає. Ось знизу так добряче видно. І дивимось ефект. Ось серветки, які я використовував. Ось ця перша була. Тут я її вже пожмакав. Ось така вона грязненька. І потім викладав якраз е, за спаданням. Тобто потім ця, потім ця, і потім ось ця була вже остання. Тобто, бачите, остання ледь-ледь замазалася. Ну і по лакофарбовому покриттю е, я бачу, в принципі, різницю. Тобто, е, як бачу, не бачу оцих цяточок. Можливо, десь трохи є. Ось тут ще трохи залишились. Ну, це вже дотерти можна. Але набагато стало краще, тому що ось навіть коли проводжу рукою, просто скрип від пальців та лакофарбового покриття. А раніше було таке, як шероховатість, тобто як каміння таке трішки, ну, неприємно. Ганчіркою, коли витираєш автомобіль, весь кузов гладкий, а тут проводиш, а воно аж ганчірка зачіпається. Зараз, ось як бачите, все нормально. Обробив я одну ось цю дверку і частину крила переднього. Ось дивіться по витраті, скільки залишилось ще, можна сказати, повна пляшка залишилась. Я думаю, ось такої ємності вистачить на один цілий автомобіль, повністю з усіх сторін його обробити навіть два рази. Також цей засіб можна використовувати для е, змивання комах з переднього бампера, скла і так далі. Тобто очисник комах, він також працює в такому <laughs> понятті. Ну, все, в принципі. Засіб гарний, будемо обробляти далі.